Автоматики і імені академіка Мартиненка була створена в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році видатним вченим академіком Мартиненко Іваном Івановичем. І протягом всього цього часу вона займалася, співробітники цієї кафедри займалися автоматизацією біотехнологічних об'єктів. Кафедра має три основні напрями своєї діяльності. Це автоматизація споруд закритого ґрунту, це розробка національної системи єдиного часу, це ідентифікація рослинних насаджень з метою оптимізації видатків на їх утримання. Єдине, що об'єднує ось оці різні за своєю складністю і сушність, сутністю об'єкти, це те, що створюються інтелектуальні системи автоматичного керування. Історія кафедри говорить про те, що ця автоматизація розпочалася з самих простих систем, систем стабілізації, але в кризових енергетичних умовах ці системи почали ставати неефективними, тому на часі стали потрібними розробка систем оптимальних, адаптивних систем і в кінці систем інтелектуальних, які володіють певним набором інтелектуальних властивостей. І ось співробітники кафедри якраз оцими проблемами і опікуються. Ми маємо певні результати в цьому плані, створені зразки, опробувані в виробництві і протягом тривалого часу експлуатуються. Я хотів би, щоб мої колеги детальніше розповіли б кожний за себе.